Але ж ми з вами говорили, що українці зараз відтягують на себе левову частку.
А ми відтягнули.
Відтягнули, та? Тобто це ж, в принципі, був момент для того, щоб цим скористатися. Я не знаю, можливо, такий момент раз на 100 років буває, а можливо і рідше.
Вони не готові до цього зараз.
Не готові. А коли ви чуєте таке визначення «чорний лебідь прилетить на Росію»? Я розумію, що він до будь-кого може.
А вже ж. Чорний лебідь, правильно кажете, будь-до кого може прилетіти.
До будь-кого, та, це зрозуміло.
Ну, не можна сподіватися на чорного лебедя, бо правда в тому, що він може прилетіти, може не прилетіти, це перше. А друге, він може прилетіти в абсолютно непідготовлений і незручний для цього час.
А що би могло би бути чорним лебедем для Росії?
Що завгодно, тому і називається чорний лебідь. Ну, хто знає, що може статися.
Ну, якась дестабілізація.
Може метеорит прилетить. Слухайте, це ж чорний лебідь.
А скажіть, а ви вірите, коли в ту формулу, що, не дай Боже, якщо Україна не витримає всього цього, то наступне...
Я взагалі не вірю в формулу, що Україна не витримає. В принципі, відсікаю.
Просто відсікаєте все. Тоді я запитаю інакше. А це добре, що керівник військової розвідки просто, в принципі, відсікає таку думку. А щодо загрози нашим європейським партнерам, наскільки Росія загрожує зараз європейським країнам?
Зараз ні, ближче до 30-го року це абсолютна реальність.
Це пов'язано з модернізацією російської армії?
Це пов'язано з їх планами і мріями.
Тобто вони планують цей удар?
Вони планують і будуть готуватися.
Планують удар по країнах НАТО, Європейського Союзу.
По Європі, так.
По Європі, в цілому по Європі. Європейці про це здогадуються, чи вони відсікають цю...
Вони, давайте так, вони знають про таку загрозу.
Отак, як ви відсікаєте ідею?
Як вони будуть на це реагувати, ну, з часом побачимо. Зрештою, це їх питання.
Так, але ж вони наші партнери, це і нас стосується.
Ну, значить, подивимося, як ми будемо партнерські зобов'язання виконувати.
Пане генерале, а до 30-го року що може зробити Росія? Як вона може змінити свої можливості?
Зараз готується масштабна програма розвитку, скажімо так, озброєнь. Це, по суті, переозброєння Російської Федерації в період до 37-го року. Ударний темп там до 30-го року. І це наймасштабніша програма з часів 80-х років, навіть не останніх років існування Радянського Союзу. Зараз вона прорахована в суму біля 1,2 трильйона доларів. Суто на переозброєння. Це не бюджет Міністерства оборони, це суто кошти на програми модернізації переозброєнь. Це серйозна програма і серйозні кошти.
А щось може змінитися? Знаєте, як кажуть, що от Путін же не вічний. Як ви ставитесь?
Ні, на це, якраз от на цей факт, це не вплине.
Це означає, що, діточка, ти будеш менше їсти, так?
Ну, щось таке.
Тобто питання в тому, чи витримає все це російська економіка.
Давайте так, вони можуть виконати плани, там, не виконати план, не довиконати, там, на 60% виконати. Ну, ви розумієте, коли йде мова про 1,2 трильйони, то навіть 50% це колосальна сума.
Це колосальна сума.
Штати будуть за цим лише спостерігати? Як ви оцінюєте спроможності, в принципі, західної цивілізації? Ми ж хочемо, Кирило Олексійович, я розумію ваш скепсис, але ж ми хочемо відноситись до західної цивілізації.
Так я ж от цьому у мене скепсису нема. У мене скепсис в питаннях, коли а хто як буде реагувати. Та реагувати будуть по факту, більше ніяк.
Так готуватись же треба до війни.
Ну, треба.
Вас хвилює? Точно хвилює, звісно, хоча і це і не ваша компетенція. Це питання п'ятої колони в Україні. Але ж воно впливає на ситуацію в державі, правда, погодьтеся?
Ну, а як воно може не впливати? Якщо вона існує, то зрозуміло, що вона існує для виконання певних завдань.
Чи достатньо активно ми з цим боремося?
Я можу сказати, що ми точно з цим боремось. Наскільки нам це вдається, покаже тільки час.
Знаєте, що я би хотів би, щоб... Мені просто здається, що це потрібно, щоб від керівника військової розвідки це прозвучало. Ворог буде і надалі намагатись використовувати громадян України. Ну, я думаю, у вас немає в цьому сумнівів.
Так, буде. Та буде.
Буде так. Як цьому протидіяти і як пояснити нашим співгромадянам, що співпраця з ворогом – це все одно кінець?
О, це слушне питання. Дякую вам за нього. Це питання вже, знаєте, зрілості нашого суспільства. Ну, якщо держава, скажімо так, функціонує більш-менш в правильному руслі, об'єднана, об'єднана, з'єднана, об'єднана і єдина, такі люди все одно будуть знаходитися і будуть одиниці. Якщо в суспільстві є труднощі, то кількість таких людей, на жаль, велика. От чому, до прикладу, ну, от уявіть собі, завербувати на виконання, скажімо так, теракту, ну, громадянина, не знаю, кого ви хочете там, Монако чи Об'єднаних Еміратів Арабських.
Важче.
Ну, це майже нереально.
Там гроші не мають значення.
Не мають, бо і кошти є в державі, тобто всі, в принципі, не страждають, і, ну, є відчуття єдності. Да, і візьмемо на противагу, ну, чого далеко ходити, вон, Російську Федерацію. Та отак.
Вдається вербувати?
А вже ж. Ну, ви ж бачите, скільки всього відбувається.
Лише гроші мають значення, чи, можливо, є якісь ідейні?
Здебільшого кошти. В 95% це кошти.
Здебільшого кошти.
Та є окремі випадки, коли там спільна ненависть до когось, Інколи навіть якісь ідейні, ідеалістичні більше, я б сказав, не ідейний мотив, ідейно-патріотичний, а суто ідеалістичний і часто егоїстичний якийсь. Ну, це окремі випадки. А так, кошти.
А як ви оцінюєте ефективність російських спецслужб? Як російської контррозвідки, протидії та і російської контррозвідки, і фактично ваших прямих ворогів російської військової розвідки?
Протидії. Дивіться, контррозвідка працює в них досить таки непогано, але, як бачите, нам вдається багато чого зробити. Те, що вони протидіють, сильно протидіють, нам важко працювати, бо дуже посилений адміністративно-контррозвідувальний режим. Але вдається.
А ви рахуєте ваші операції?
Статистично? Ну, а вже ж.
Так. Яка з них вам найбільше подобається?
Ні.
Не виділите?
Ні. Так не можна. Це, знаєте, розписатись в тероризмі світовому <laughs> називається. Так не буде.
<laughs> Так, дякую. Але буває так, що от ви придумали цю операцію, збираєте людей і кажете, працює.
Так, а як інакше?
Так і відбувається?
Ну, хтось має зробити задум. Це може бути знизу вверх чи зверху вниз.
Здебільшого зверху вниз?
По-різному, абсолютно по-різному.
По-різному. Ну, але це креативний процес, так?
Ну, а як же ж? Треба ж...
Це як творчість.
Це мистецтво. Це не творчість, це мистецтво.
О, шановні, військова розвідка – це мистецтво. А ви надихаєтесь творами Сунь-цзи, чи ви інших якихось?
Воєнна розвідка. Сунь-цзи, а вже ж. Ну, Сунь-цзи кожен себе поважаючий військовий в будь-якій країні світу мав би прочитати. І, в принципі, більшості прочитала, насправді.
Що ще має знати військовий розвідник? От базово.
Воєнна розвідка. Військово-воєнна – це різні речі.
Воєнна розвідка.
Воєнна. Слухайте, набір знань, він величезний. Це широкий спектр від країнознавства і культурології, і релігієзнавства до абсолютно професійних предметів. З інженерної справи і так далі.
А ви задоволені тією освітою, яку ви отримали, чи все вже емпіричним шляхом досягається?
Освіта достатня була абсолютно. Я б навіть сказав, задоволений.
Зараз, як з освітою у нас?
З освітою, давайте так, викладацький рівень підвищився, рівень абітурієнтів впав. Це я просто можу констатувати. Ну, це теж зрозуміло, бо скільки років країна в війні і рівень людей, які на початковому етапі приходять, він завжди останнім часом недостатній, бо нема їм часу, коли вчитись.
А рівень викладачів – це через досвід, через війну.
Але перенавчаємо. А вже ж досвід.
Люди пройшли через війну.
Досвід набувається і ну а як же ж?
Те, що країна втратила багато людей, в тому числі молодих людей, наскільки це критично?
Мою особисту думку хочете почути?
Так.
Ну, перше, це, в принципі, критично те, що сталося. Втрата, ви правильно кажете, в принципі, молодих працездатних людей, які мали створювати нові покоління. Я не кажу, що ми там повністю знищили якесь покоління, наступне – ні, але втрати серйозні в цьому плані. Бо кожне втрачене життя – це ж як ланцюжок. Ненароджене нове життя, ну і так далі, і так далі.
Ну і ми з вами бачимо, що вороги вбивають і ненароджених. А нещодавно в Києві вбили вагітну жінку.
Так буває. І вагітну жінку, і дітей, які менше року.
Людина не народилась. І дітей. Так, так.
Да, війна нікого не щадить.
А як ви думаєте, Україна зможе бодай частину цих людей повернути?
Ну як повернути тих, хто загинув?
Ні, я маю на увазі ті, хто виїхали, звісно.
Я думаю, що певний відсоток повернеться. Не всі, абсолютно ні. Але певний відсоток буде. Це не 10%, це більше цифри.
Розуміючи, що ми втратили багато людей, і це цікаво, це стосується і воєнної розвідки, а бодай частково можна замінити цю прогалину дуже суттєво, тому що люди – це, мабуть, найцінніший актив для будь-якої держави, новими технологіями. От наскільки ви їх активно застосовуєте? Все це те, що, знаєте, про що часто говорять, роботизовані системи, безпілотні комплекси, штучний інтелект.
Знаєте, я вам розповім одну історію, яку я бачив особисто в житті.
Так.
Єдина з питань політкоректності, я не скажу, в якій це країні відбулося. Це було десь років 6-7 тому.
Ми, може, здогадаємось.
Може, а може і ні, бо це до багатьох може країн підійти. Але я, не називаючи країну, з повною відповідальністю кажу, що це було. Одна провідна ферма, значить, гналася за супертехнологіями. І, ну, знаєте, як кажуть, космос. Навіть екскурсії туди водили, я от на одній з таких в свій час побував. Значить, все було роботизоване. По суті, ну, ферма, <laughs> в якій це колосальна просто ферма, біля 20 тисяч поголів'я було. Це м'ясна ферма. Було 3 адміністратори і 7 працівників.
І да, як досягнення, це просто, ну, це диво. А з соціальної точки зору, розумієте, що сталося?
Багато людей стають непотрібними.
Їх прокляле все місцеве населення.
Але здається, Кирило Олексійовичу,
Бо вони всі втратили роботу. Всі.
здається, мова йде не про країни Європейського Союзу. Там точно, тому що там є обмеження на поголів'я.
Це не європейська країна. Це не європейська країна. Ви правильно кажете.
І дуже суттєве обмеження.
Тому гонитва за технологіями, ну, вона має якось корелюватись із соціумом. Хоч якось. Хоча нам до цього ще далеко, але зрештою, якщо йти таким шляхом, ну, так ви правильно кажете, люди будуть не потрібні. А що людям робити тоді?
Але ж ви над цим працюєте, та? Я на це дивлюся.
У мене якраз чіткий баланс. Я противник цих думок, що зараз дрони замінять людей. Я категорично противник цього. Ні, не замінять. І в моєму розумінні жодним чином не можна навіть йти тим шляхом. Хоча і разом з тим я розумію, що найближчим часом це взагалі неможливо. У нас не того рівня технологій, щоб роботи замінили людей. Добре це чи погано, але так не буде.
Але штучний інтелект застосовуєте?
Штучний інтелект застосовуємо для обробки інформації великих масивів, для доведення на, скажімо так, фінальних траєкторіях і так далі. Але це, ну, скажімо так, окремі елементи. Якщо я, до прикладу, замінив би спробував би замінити на штучні технології всю аналітику, ну, перше, машина ніколи не зможе, скажімо так, відчувати відчуття вона не зможе, тому певні події чи вчинки вона буде трактувати суто як закладена програма. А це часто призводить до хибних висновків. Це перше. А друге, ну, мені просто прийшлось би звільнити кучу людей.
Але ж ви не соціальна якась установа, вам головне ефективність.
Ми не соціальна установа. А я вам і кажу, що машина видасть суто відповідь на основі алгоритму. А як, до прикладу, на основі алгоритму оцінювати рішення багатьох російських керівників, до прикладу? Ну, вони ж взагалі алогічні.
Там немає системи.
Вони алогічні. Ну от як ви їх оціните?
А логічні рішення, в тому числі у Путіна,
У багатьох алогічні там є рішення. Ну як, до прикладу, ну просто от, ні, вони не емоційні, вони просто, вони інші.
чисто емоційні.
Як ви, до прикладу, от, скажімо, якщо б ви, уявімо, мали супер, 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 супер штучний інтелект, да, і Як би вам машина, до прикладу, уявіть собі, оцінювала м'ясні штурми в 21 сторіччі?
Слухайте, ну вони могли б, штучний інтелект міг би взяти приклади з історії.
Ну от як?
Штурм Берліна, наприклад.
Так.
Ну, до прикладу, так?
Так.
Потрібно було додати, взяти Берлін, погнали на забій.
А який би вам дав висновок? Да, що це останній раз було в 45-му році. Зараз з новими технологіями це малоймовірно і сучасний, скажімо так, політико-соціальний стан світу, ну, не допустить подібних речей, але вони є.
Є вони, так. Я, знаєте,
Чи, до прикладу, випадки, як ми, ну, вибачте, це ж теж правда, випадки канібалізму на фронті, ну, вони є.
у росіян.
Да. От який штучний інтелект вам це все врахує? І як він вам розрахує, що коли його там колеги, які б вони не були, але вороги, але ж вони ж теж між собою якось спілкуються, дізнаються, що в колективі канібал. От що далі? Нам відомо кілька випадків, коли вони розстріляли таких людей. Ну, бо просто причому розстріляли не тому, що він канібал, а бо страшно.
А скажіть,
Це все неможливо обрахувати.
канібалізм російської армії – це через голодуху? Там продуктів не вистачить?
На фронті так.
На фронті?
Були випадки, ми знаємо, коли нас навіть один був в полоні канібал, <laughs> знаєте, сидів в загальній камері і <laughs> от він окремо був.
Щоб нікого не з'їв.
Ні, вони його окремо і чергували по черзі, щоб ви зрозуміли. Ну, спілкувалися з ними, і психологи спілкувалися, кажуть, ну, знаєте, якось страшнувато. А той <laughs> ображений каже, вони зі мною не хочуть розмовляти. Ну, це сміх і гріх, як то кажуть.
А скажіть, от з полонених, які вас цікавлять, багато інформації можна витягнути?
Да, дуже багато. Тактичного рівня максимально багато.
Говорять все, так?
Ну, а як вони не будуть говорити?
А щодо, да, канібалізм, це я, звісно, шокований.
Ви знаєте, ми кілька разів виставляли навіть, я пам'ятаю, перехоплення ці російські, які між собою говорять.
Але знаєте, що я хотів сказати?
Ну, вони всі, правду кажучи, і росіяни в шоці від цього, але це просто існує. Ну, воно є.
Окей, я просто от закриваючи тему штучного інтелекту, знаєте, у древніх греків було прислів'я «все може бути, бо все вже було». Просто аналізуючи історію, можна зрозуміти, що вони себе будуть поводити ось так.
Можливо. Можливо, але я вірю в силу розуму людини. І допоки що я не бачив машини, яка може повноцінно замінити людину.
Ну, це добре для нас, звісно. А щодо інформаційного простору, нашого українського простору, наскільки він впливає на розуміння людей, що відбувається? Ми з вами почали говорити
Інформаційний простір в часи війни, до речі, для будь-якої країни, це ще один вимір зони бойових дій, тільки інформаційний.
так.
Це світ дезінформації і боротьби з нею, по суті.
Хто перемагає?
Все інше можна відкинути.
Хто перемагає, на вашу думку?
Ми. Давайте вважати, що ми.
Yes. <laughs> Що треба зробити, щоб от точно ви впевнено сказали, та ні, ми їх б'ємо.
Як і десь півгодини тому я вам сказав, повторюсь, крапки розставить історія. Зараз ми з вами можемо говорити що завгодно. Історія покаже, хто з нас був прав, а хто помилявся.
Але послухайте, до керівника воєнної розвідки прислухаються люди і до його рекомендацій. Я знаю, що ви були проти закриття в Україні, ну, російської, давайте чесно говорити, російської мережі Telegram.
Проти? Я за її закриття.
За закриття?
Я абсолютно за її закриття. Не те, що навіть закриття, а, скажімо так, систематизацію.
О, як цікаво.
Коли телеграм-канали прирівняти до засобів масової інформації, прописати, хто власник. Нехай всі розуміють, хто є власник, звідки походить інформація. Хай, зрештою, платить налоги. Це правильно.
Ну, тобто, щоб анонімів не було.
Анонімів, щоб не було.
А мені цікаво, ви можете не відповісти на це питання, якщо це важливо, але як багато інформації ви берете з російських мереж?
Відкритих? Ну, цим займається так звана OSINT-розвідка, тобто з відкритих джерел інформації.
Відкритих, так. Ну, під вашим крилом працюєш такий відділ?
Ну, OSINT у всіх є, так.
У всіх є, так. Наскільки це важливо?
Знаєте, це давайте так. Перше, це фонова інформація, яка просто неможливо не враховувати. Раз. Друге, це дозволяє в окремих випадках розібратись в здебільшого тактичних питаннях, коли там, до прикладу, пишуть, пройшла якась колона, ну і сильно не можуть зрозуміти, де, бо інформація обірвана в якомусь районі. Далі через OSINT знаходять, хтось фото зробив, хтось ще прив'язується до якихось певних елементів рельєфу місцевості, дорожніх знаків і так далі. Ну і все, і там вже стає зрозуміло, ага, колона насправді це дві машини, але вони були от в такий-то час, а не в той день, коли всі писали, і вони їхали приблизно туди. Для таких завдань OSINT він значно допомагає.
А зрозуміло, що війна – це певні обмеження і в інформаційній сфері, правда?
Так.
Наскільки у нас, на вашу думку, ось цей баланс існує, коли і повідомляти треба? У мене інколи відчуття, що ми вже так накрутили аудиторію, що будь-яке повідомлення, знаєте, сприймається, це ж ворог почує.
З одного боку так, з іншої сторони, моя особиста думка, що інформаційної гігієни так ми і не змогли добитися. На жаль.
А що би треба було б зробити? От ваші рекомендації.
Знаєте, вже запізно, це все потрібно було робити з самого початку.
Ну, корекція.
Ну, до прикладу, питання Телеграму. Ось просто до прикладу.
А технічно його можна закрити? Чи в цьому просто можна, так?
І не треба нічого забороняти, закривати. Це все такі тоталітарні якісь підходи. Знаєте, треба упорядочити, впорядкувати.
Всіх вивести на світ Божий.
Да, хочеш писати, от, що, ну, немає значення, що ти хочеш писати.
Пиши, підписуй.
Так, але підписуйся, це написав я. І тоді, якщо ти зробив, чи в тому, що ти написав, є злочин, ну, будь ласка, відповідай за це. Все ж чесно.
Це не мікродрон у нас літає.
Китайський.
Китайський. Ви запустили китайський. Пане генерале, а наскільки росіяни зараз користуються новими технологіями? Що ви фіксуєте?
Слухайте, вони так само максимально експериментують з цим всім. І зі штучним інтелектом особливо. До речі, вони, скажімо так, на більш високому рівні його почали використовувати. Це їх справа, як то кажуть. Але це просто факт.
А більш високий рівень – це тому, що грошей більше?
На рівні штабів. На рівні штабів. Вони дуже часто почали застосовувати штучний інтелект для обрахування стратегічних планів своїх. Враховувати думку штучного інтелекту. Не можна сказати, що вони роблять все, але враховують те, що він робить.
Це значить, що ми маємо бути непрогнозованими для російського штучного інтелекту.
А вже ж. Так.
І ви над цим працюєте.
А вже ж.
А що у них із цією програмою, у росіян я маю на увазі, і з програмою, яку зобов'язали вставляти в кожен месенджер? Наскільки це пов'язано з війною?
Так ви правильно сказали, їх зобов'язали всіх перейти на цей месенджер.
Так.
І разом з тим вони ще почали блокування аудіорозмов через WhatsApp, Signal і тому подібне.
Це вони все слухають, так?
Ні, вони заблокували у себе на території.
Зрозуміло, щоб переходили на російський месенджер.
Щоб всі переходили туди. Так?
А російські спецслужби все це прослуховують
А вже ж. Ну, це месенджер розроблений ними і коди у них. Їм не треба прослуховувати, вони мають доступ.
і аналізують за допомогою штучного інтелекту.
Все.
Це ж величезний масив даних.
Точно будуть використовувати, вони з цим завжди працюють.
А можна запідозрити, що вони готуються до якоїсь посилення мобілізації через цей месенджер, який обов'язковий у всіх?
Ні, це просто більше контроль над суспільством. І менше витоку, звичайного витоку, скажімо так, технічного витоку інформації. Ну нічого, попрацюємо з ними, це і теж вліземо. Це
Вліземо?
вліземо, це зламаємо.
Крекнемо? Зламаємо? У вас відділи працюють над цим?
Ну а як же?
<laughs> Добре. Кирило Олексійовичу, я зараз застосую свої аналітичні здібності, якщо ви не проти, так, і зроблю дуже обґрунтоване припущення, що ви аналізуєте роботу провідних спецслужб і розвідок світу.
Давайте.
Ну, ізраїльських, там, британських, американських. Про китайську ви кілька слів сказали. Якщо говорити про українську воєнну розвідку, так, Що ви можете сказати? Наскільки ми от в цей ряд розвідок, які працюють дуже довго і мають величезний досвід, на сьогодні вписалися, маючи досвід війни?
На цей момент ми точно передові. І це в нас всі просять наш досвід, а не ми у них.
Всі розвідки, ви надаєте таку допомогу партнерам?
А вже ж, у нас обмін у нас дуже великий.
А навзамін що ми отримуємо?
Допомогу і їх, скажімо так, спроможності. Взагалі це кооперація. Це партнерство, кооперація, коли обидві сторони отримують те, що потрібно їм.
А якщо говорити про якихось іноземних інструкторів, людей дуже досвідчених, да, вони вам цікаві чи ні?
В розвідці? Ну, це трошки <laughs> ні.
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 А для проведення так, бойових операцій.
Для бойових підрозділів ні, для не операції, суто бойових підрозділів так, тому що війна у нас не вистачає часу самим нормально навчати, і ми певну кількість людей, просто відсоток людей, не за якимось там критеріями, а суто от відсоток, намагаємось відправляти на допідготовку, але зрештою на підготовку, але зрештою після цього все одно проводиться допідготовка, тому що нам потрібно те, що потрібно нам, а не комусь.
І це, ну, абсолютно ексклюзивний досвід.
А вже ж.
А росіяни, ну, намагаються українців залякати різними методами. Одна із таких, я вважаю, психологічних операцій була під назвою «Орешник». Пам'ятаєте цю історію?
Нічого ж пам'ятати.
Вона, здається, досі триває, так?
Це є.
А що це нас...
Це не психологічна операція, це реально існуюче озброєння.
Розкажіть, будь ласка, що нам відомо про це?
Ну, це проект «Кедр», установка «Орешник», як вони самі вже її назвали. Це, скажімо так, балістична ракета середньої дальності з гіпершвидкостями. На жаль, це досить серйозна зброя.
Серйозна загроза для нас.
Но перехопити її ми не зможемо.
Те, що там говорить білоруський диктатор про ймовірність розміщення «Орешника», як ви до цього ставитесь?
Дивіться, довжина Білорусі не така велика, щоб це мало якийсь сенс. Росія може зі своєї території спокійно її запускати, не хвилюючись через те, що сама установка може потрапити під удар тактичних типів озброєнь. В цьому нема просто сенсу.
А наші
Якщо політично це зробити, да, можна зробити.
Щоб налякати всіх, так?
Да. Ну, але Росія може пускати зі своїх полігонів і стартових майданчиків.
Зрозуміло. А що вам відомо, наші європейські партнери чи американці можуть збивати «Орешник»?
Дискусійне питання. В теорії ТААД може спробувати. Що з того вийде, не знаю. ТААД є у Сполучених Штатів. Ну і подібні системи у них.
Кирило Олексійовичу, до 30-го, здається, до 37-го року ви сказали про програма переозброєння Росії, так?
Програма переозброєння. Але до 30-го це основний період.
Період, основний період. А скажіть, як нам до цього готуватися?
Нам треба не забувати, що як би зараз все не закінчилось, загроза нікуди не подінеться. І якщо своє суспільство не буде годувати свою армію, воно буде годувати чужу армію. Це теж стара мудрість.
Коли часто ми чуємо, що нам треба брати досвід Ізраїлю, ну, країна невеличка, в оточенні ворогів, яка постійно воює, як ви до цього ставитесь? І що саме ми можемо взяти?
Знаєте, в чому різниця? У Ізраїлі якраз є союзник, це Сполучені Штати Америки. У них є союзницький договір, двосторонній, де все чітко прописано. В цьому різниця.
Але ми з вами починали, що, в принципі, ви вважаєте, що можливо, що Україна в майбутньому підпише.
Я вірю в це.
В якому це може бути періоді?
Давайте утримаємось. Сподіваюсь, що скоро.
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 Пане генерале, дякую вам за те, що знайшли час,
Дякую вам, пане Дмитро.
були щирим.
Дуже приємно.
Дякую дуже. Шановні, керівник воєнної розвідки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов з нами був. Ну, це як своєрідний подарунок, а знаєте, скажімо так, від головного воєнного розвідника України ми з вами змогли отримати інформацію, але я хочу сказати, ще більше, мені здається, ми її не отримали. Пане генерале, це професійне, так?
Це професійно.
Скажіть, будь ласка, на фінал вже, а ви якось тренувались давати інтерв'ю от в такому стилі? Такий бліц-стиль, іронічний, так, швидкий дуже.
У кожного свій стиль.
Ну це результат тренувань?
Хто знає. Хто знає.
Дякую дуже за цю зустріч.
Дякую вам.